Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям ми подаруємо. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про одну гостю. А саме про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Правильно, зима. Ось і настала зима. Це улюблена пора року багатьох. Зима має три місяці. Перший – грудень, другий – січень і останній – лютий. А що це за пора року? Зима – це коли з неба падають пухнасті й ніжні сніжинки. Це засніжені дахи будинків, це вкриті сріблястим інеєм гілки дерев. А коли на вулиці мороз йде сніг, діти грають в сніжки і ліплять сніговиків. Катаються на санчатах, ковзанах і на лижах. Зимою дикі звірі змінюють свій одяг. Наприклад, заєць вдягає білу шубку. А ще взимку багато чудових свят. Святий Миколай, Різдво, Новий рік. А які вам відомі ознаки зими? Давайте разом з вами повторимо їх. Це сніг, мороз, іній, метелиця, короткі дні та довгі ночі, ожеледиця, лід на водоймах. Добре, а зараз давайте пограємо. Знайдіть зайвий предмет, чого не буває взимку. Молодці, а ось іще одне завдання. Знайдіть зайві предмети. Сподіваюсь, ви були уважні. А зараз іще одне завдання. Потрібно знайти однакового сніговичка. А тепер знайдіть таку саму сніжинку. Супер, ви молодці! А тепер запам'ятайте правила безпечної поведінки взимку. Катайся на санчатах в безпечному місці. Одягайся тепло. Під час ожеледиці ходи дуже обережно. Нам час прощатися. А скажіть, яка пора року настала? А які зимові ознаки ви запам'ятали? Назвіть правила безпеки взимку. А давайте разом зліпимо сніжинку. Чекаю фото ваших робіт в групі.